Територіальна реформа як спосіб покращення життя у громадах. В Україні триває обговорення з укрупнення одиниць місцевого самоврядування. Сільські громади поки вагаються. Реформатори ж запевняють, перші добровольчі об'єднання отримують фінансування від держави. Як Хмельниччина готується до централізації? Дивіться далі у нашому випуску.
Робота над законодавчою базою децентралізації в країні тривала з дві тисячі десятого. За п'ять років розробники реформи намагалися удосконалити проект концепції. З державного бюджету до фонду регіонального розвитку надійшло три мільярди гривень. Частина з цих коштів піде на добудування об'єктів або введення в дію нових одиниць інфраструктури. Решту суми планують передати місцевим громадам. Якщо її розкинути поміж областями, на згуртування громад лишаються копійки.
Закон передбачає добровільне об'єднання територіальних громад, але це не значить, що ця робота добровільно проводитиметься, як кажуть в народі, роками.
До п'ятнадцятого травня всі зауваження та пропозиції органів місцевого самоврядування мають надійти до робочих груп. Їх при адміністрації вже сформували.
Всі ми є надто відповідальними сьогодні за то, за те, як реформа пройде на теренах області. А вона має пройти в такий спосіб, щоб це було відчутно кожній людині і щоб кожна людина сказала: да, мені від цього стало краще.
Згідно положень реформи, влада повинна нести максимальну відповідальність за довірені громадою ресурси. По області перспективу згуртування сприймають по-різному. У Хмельницькому районі п'ять сільських рад вже підписали угоду про добровільне об'єднання. Городоччина ж заявила, межі свого району змінювати не буде.